Сьогодні приготуємо пісний капустяний пиріг. Для мене це ідеальний смаколик для посту. Тоненьке хрустке тісто і дуже багато начинки. Готується дуже просто. Продукти знайдете в описі під відео. Спочатку буду готувати начинку. Цибульку нарізаю півкільцями. Моркву натираю на великій терці. Капусту тоненько шинкую. На розігріту сковорідку відправляю цибулю і моркву. І трішки пропасирую, хвилин п'ять. Для начинки я буду використовувати сухі гриби. Заливаю їх кипятком і залишаю на п'ятнадцять хвилин. Потім промию їх під проточною водою. На сковорідку додаю капусту, а вслід за нею додаю грибочки. Це все протушую під накритою кришкою двадцять хвилин. Потім це потрібно посолити та поперчити. І ще десять хвилин і начинка готова. Тепер приготую тісто, в миску вливаю тепленьку водичку, до неї додаю олію. І також щіпку солі. Це все перемішую. Поступово всипаю просіяне борошно і замішую тісто. Воно має вийти еластичне, м'якеньке і не липнути до рук. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові відео. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Тісто перекладаю в пакет і залишаю на столі відпочити десять-п'ятнадцять хвилин. Потім ділю його на дві частини, одна із них повинна бути менша. Тоненько розкачую спочатку більшу частину по розміру форми. Форму змащую олією і викладаю тісто, таким чином, щоб були бортики. Тепер на тісто викладаю начинку. Начинку накриваю другим шматком тіста, він у мене був менший. Тепер потрібно дуже гарно защепити пиріг зі всіх сторін. Посередині роблю отвір, щоб виходив пар. Щоб у такого пирога була красива золотиста скоринка, я змащую його сумішю води і соди. Буду випікати в розігрітій духовці при сто вісімдесят градусів тридцять п'ять хвилин. Перед випічкою за бажанням пиріг посипаю кунжутом. Ось таку смакоту я завжди готую в піст. Скуштуйте і ви, не пошкодуєте. Я вам бажаю смачного!